Вітаю на каналі Roxy ZooStar. З вами Марічка, і я нагадую, що минулого тижня ми з вами розглянули систему в загальному, як відбувається отримання житла біженцями, в даному випадку з України, у Іспанії, конкретніше в країні Басків, у місті Віторія. Я починаю розказувати, як я проходжу цей шлях. І сьогодні ми почнемо із самого початку. Перше, що я сьогодні розповім, це чому, власне, Іспанія? Чому я зробила такий вибір? Я насправді обирала з таких країн, як Німеччина, Нідерланди, Велика Британія, Іспанія також була країною з першої категорії країн, куди б я поїхала. Це саме та країна, куди я хотіла поїхати, але з якихось причин не одразу перейшла саме до підготовки поїздки до Іспанії. І ще також я розглядала Єгипет. І я хочу поділитися тими факторами, які вплинули саме на мій вибір, і чому з цих всіх країн я обрала саме Іспанію. Ну, а також розкажу вам деякі моменти та нюанси, які треба мати на увазі, обираючи цю країну для того, щоб приїхати сюди і зареєструватися в якості особи, що потребує тимчасового захисту. Я почну трошки здалеку. Першою країною, на яку я звернула увагу, був Єгипет. Я продивилася декілька відеоблогів і в Ютубі, і почитала статті про те, як там можна зняти житло. І, взагалі, ми, в принципі, знаємо трошки цю країну і вважаємо її комфортною просто для себе, для душі. Я скажу так, що Єгипет однозначно вам потрібно розглянути, якщо ви плануєте і готові при переїзді за кордон в іншу країну сплачувати оренду за житло. От якщо ви зараз сидите в Україні або в іншій, ну, так би мовити, буферній країні і плануєте переїздити ще кудись і Якби у вашому розпорядженні є достатні кошти для того, щоб покрити оренду житла, наприклад, у тій же Іспанії або в Німеччині, то однозначно також зверніть увагу на Єгипет, тому що ціни набагато нижче, тому що там тепло, <laughs> я капітан очевидність, і, в принципі, недорогі продукти, недорогі товари, хороше житло. Якщо треба буде, я дам посилання на той влог в Ютубі, відео, з якого я найбільше передивилася, коли підводила себе до думки, що, можливо, ми теж зможемо організувати поїздку і перебування в Єгипті. Коли Єгипет трошечки я відклала в сторону, на черзі стояли Великобританія та Нідерланди. Причина? Тому що я знаю англійську мову. І це для мене комфортна мова спілкування. І саме ці країни фактично майже єдині в Європі, де зовсім не буде ніяких проблем для людини, яка володіє англійською мовою. А також Німеччина. Я вважаю, що це та країна, яка, який би не був наплив біженців з України, я чомусь вірю, що ця країна впорається. От у них настільки відточена оця система бюрократичної дисципліни, що вони впораються. Я була в цьому впевнена. І фактично, коли я вже всі інші варіанти повідхиляла, в мене залишився вибір між Німеччиною та Іспанією. В Іспанію я просто хотіла, а в Німеччину я вірила саме лише з того боку, якщо дивитися. Іспанія для мене, так само як і Єгипет, дуже комфортна країна, я не знаю, якось атмосферно. Я раніше відвідувала цю країну всього лише один раз, але відчуття, які вона дарує туристам, подорожуючим, я була у відрядженні, і тільки хороші спогади, і враження, і люди, привітність просто 99-го левла.
Також мені імпонує іспанська мова, вона дуже схожа на англійську, і ще вона багато в чому схожа на українську. Також, що стосується Іспанії, якщо порівнювати з Німеччиною і тими ж Нідерландами, ну і взагалі і Великобританією, і навіть скандинавськими країнами, вона знаходиться південніше, хоча, що тут дуже важливо прийняти до уваги, тут також є осінь, вона також холодна, тут також ідуть дощі, тобто не обманюйтеся, це не екватор, це лише південь Європи, південь Європейського Союзу. І навіть якщо взяти всю Іспанію, північ і південь дуже відрізняються за кліматичними показами, а також за підготовленістю країни до сезонних змін. Наприклад, північна частина Іспанії в будинках обов'язково буде автономне опалення. На півдні країни лише обігрівачі. Це такий нюанс, про який треба, я так вважаю, бути в курсі. І я рада, що мені про це сказали. І я якось трошечки підлаштовувала теж свій пошук, виходячи з цього факту також. Ще чому Іспанія, ще одна з причин. В мене тут, можна сказати, є знайомі. Навіть якщо ми з ними і не дуже спілкуємося, і не дуже зв'язуємося, просто відчуття того, що тут хтось є, кого ти знаєш, от саме з України, з твого рідного міста, ну от для мене це зіграло роль. А також новина про те, що в Іспанії прийняли законодавчий акт про виплату грошового забезпечення біженцям з України, теж посприяло прийняттю рішення на користь Іспанії. Я не можу сказати, що це основна причина, тому що це не так, але так, дійсно, я розраховую на те, що мені буде виплачено хоч якусь грошову допомогу, хоч на якомусь етапі. Наразі сьогодні в нас 11 жовтня, це питання ще не вирішено. І цей от останній фактор потихеньку підводить нас до другого питання, яке я хочу сьогодні розглянути. А саме, Грошову допомогу. Повертаючись до попереднього відео, я хочу нагадати, що трошечки вже зачіпала тему грошової допомоги. Тобто, якщо ви починаєте з нульового рівня, з нульової фази і заселяєтесь в гуртожиток, то в певний період вам теж починають щось виплачувати на ті витрати, які не стосуються утримання квартири. Біженці отримують деяку грошову допомогу. Проте також в цьому законодавчому акті прописано те, що ті сім'ї або особи, переміщені з України, можуть отримувати грошове забезпечення в тому випадку, якщо вони проживають у приймаючій сім'ї, тобто не знаходяться на забезпеченні соціальних організацій, таких як CEAR або Червоний Хрест. Ті, хто переїхав на час війни до Іспанії, можуть претендувати на грошову допомогу не тільки якщо проживають під опікою соціальних організацій, а також якщо проживають в приймаючій сім'ї. І це ми говоримо про такі суми, як... Хвилиночку, я буду підглядати. Отже, сім'я з одної дорослої людини, тобто одна доросла людина старше 18 років отримуватиме 340 євро, сім'я з двох дорослих людей 430, сім'я з трьох дорослих людей 470 євро, і сім'я з матері, батька або опікуна плюс одна дитина – це 480 євро, плюс дві дитини 520 євро та плюс три дитини або більше 520 євро плюс по 50 євро за кожну наступну дитину. Тобто такі суми, і вони також можуть перераховуватися як при нарахуванні, так і в процесі в майбутньому. Ну і також майте на увазі, що ця допомога грошова буде нараховуватися лише протягом 6 місяців. І за цей час бажано вивчити мову та зареєструватися в центрі зайнятості або ж знайти роботу. Наступне питання – це, власне, пошук приймаючої родини. І я для моєї сім'ї з самого початку розглядала такий варіант, щоб одразу їхати до приймаючої родини, не до гуртожитку.
І признаюся, що я теж гуглила оренду квартир і помешкань в Іспанії, але на той момент, в серпні, це були, в моєму випадку, це були непідйомні суми, тому я перейшла до наступного етапу. І в боксі під відео я надам декілька штук 10, напевно, покликань на сайти, де взагалі шукається host family, де знайти вашу приймаючу родину. І якщо коротко робити по ним огляд, то ці сайти, ці ресурси, портали можна розподілити на дві групи. Перша – це прямий пошук, і друга група – це реєстрація анкети для пошуку сім'ї третіми особами. Суть платформ прямого пошуку полягає в тому, що на них реєструються сім'ї і особи, що хочуть знайти приймаючу родину, і контактують напряму засобами порталу, але спілкування ведеться напряму, і всі домовленості ви обговорюєте напряму із родинами, ну і робите потім вибір і визначаєтеся. Сайти з іншої категорії являють собою анкетник, опитувальник, який ви заповнюєте, реєструєте, і адміністратор будуть займатися пошуком вільної родини, яка готова вас прийняти. От. І я почала свій пошук з сайтів прямого пошуку, хоча планувала, що якщо не отримую зовсім ніякого фідбеку, то перейти потім до інших сайтів, заповнити анкети, ну і чекати вже, коли знайдеться для мене родина. На щастя, так виявилося, що мій пошук мені і допоміг. Тобто я знайшла самостійно ту родину, де ми зараз, власне, і проживаємо. Але я просто хочу вас підготувати, щоб ви себе підготували, запастися величезним терпінням, В мене є такий зошит, в якому я виписувала собі потім, щоб не загубитися, тому що там відміточок на мапі дуже багато, тому я все собі виписувала місто, як звати контакт, якщо вказане ім'я, контактний телефон або покликання на їх соціальний профіль, і вказувала той час, на який вони готові прийняти родину, і також позначала, чи володіють вони англійською, бо, як я вже казала, це для мене був найкомфортніший варіант. Але я виписувала не тільки англомовні сім'ї, а взагалі, які найбільше підходили по часу, на який готові прихистити, ну і просто які мені сподобались за описом. І от починала я, власне, з сайту «Прихисток». Так, не тільки I Can Help Host. На I Can Help мені пощастило, але я також відвідувала «Прихисток», Hospitality, ну і потім вже цей icanhelp.host. Він, власне, є інтерактивною мапою, де відмічені крапочки, де проживають приймаючі сім'ї, які готові відкрити для вас свої двері. Так от, будь ласка, ось декілька розворотів з іспанськими сім'ями, північ, південь, все окремо, намагалась себе до всього підготувати, і ще потім я ще про всякий випадок, мій пошук перекинувся на Італію та Грецію, і всього я виписувала контактів, виписала собі 77 контактів, 12 з них відгукнулися. 9 були вже зайняті, а з трьома сім'ями я поспілкувалась і одну з них обрала. Ми домовилися, що ми до них приїдемо. Ще раз повторюю, 77 контактів, 65 з яких не відповіли на моє повідомлення. Тому, якщо будете прийматися за пошук, то дійсно просто запасіться терпінням. І далі у нас поради щодо того, як підготувати себе до проживання із приймаючою родиною в одній оселі. Найперша від мене порада така. Уявіть себе на місці приймаючої родини і уявіть, що ви опинились в такій ситуації, що ви хочете допомогти іншим особам, в країні яких іде війна, побути у вашому безпечному домі на той час, який їм знадобиться, або на той час, який ви вважатимете прийнятним для того, щоб їх розмістити. І от подумайте, чого б ви від них очікували, чого б ви не хотіли, щоб вони робили у вашому домі. І, в принципі, це відповість на більшу частину тих запитань, які ви, можливо, ставитимете самі собі, як жити з іншою сім'єю, що робити, чого не робити. Тому що кожна сім'я має свій певний уклад життя, ритм життя, якісь моменти, якісь нюанси, які роблять цю сім'ю сім'єю і які роблять їхнє помешкання домом. Там є якісь щоденні або щотижневі рутини, і цей уклад треба поважати. Можете навіть не сумніватися, що вони, приймаючи і взагалі, якщо вони тільки вирішили, що хочуть надати якісь свої вільні кімнати біженцям з України, вони теж готові адаптуватися, тому що вони роблять це не просто так. Вони ті, хто дійсно готовий прийняти нас, вони готові зробити так, щоб ви тут теж відчували себе як майже, хоча б трошечки, як вдома і як в сім'ї. Тому вони будуть вам допомагати інтегруватися в їхні рутини і також будуть підлаштовуватися під ваші рутини. Тому довіра, взаємоповага – це крок перший. Поважайте їх готовність допомогти і пропонуйте допомогу по кухні, або з приготуванням їжі, або з, наприклад, розвантаженням, завантаженням посудомийки, просто прибрати за всіма на столі, скласти випрану одяг, білизну, щось по дому. Уявіть собі, що ви насправді не чужинці для них, а вони не чужинці для вас. Уявіть, що ви просто їх далекі родичі, які приїхали погостювати і для яких абсолютно не проблема десь щось витерти, протерти, пропилососити, погодувати там котиків чи собачок або що. Вони це дійсно оцінять, і це зовсім ніяким чином не пригнічить вашу гідність.
Наступний момент. Будь ласка, прийміть до уваги, що чим далі на захід, тим гостріше тут всі турбуються про здоров'я довкілля, про екологічні проблеми планети. Тому, якщо в Україні ви не звикли сортувати сміття, вимикати світло, виходячи з кімнати, або перекривати воду, поки працюєте зубною щіткою, то вам теж треба вже зараз, ну, власне, це треба вже зробити було вчора, але замисліться і ви про здоров'я нашої планети. Вона дійсно цього потребує і буде вам вдячна просто, просто отак. Ще одне важливе питання – це питання безпеки. В процесі пошуку родини, вибору родини, спілкування з усіма приймаючими сім'ями не забувайте про власну безпеку. Тому що так, дійсно, світ не без добрих людей. Але не треба думати, що 100% всі, хто потурбувався про те, щоб зареєструвати на якихось сайтах, подати заявку про надання, готовність надати своє помешкання і відкрити двері для людей, які цього потребують, мають виключно хороші наміри. Інколи варто проявляти здорову підозрілість. Але окрім цього, окрім ваших власних відчуттів, є деякі практичні моменти, які можуть вам допомогти виявити недоброзичливих. Перелік запитань, які допоможуть себе убезпечити або викрити якісь підозрілі моменти, на які треба звернути увагу і припинити спілкування з тією чи іншою сім'єю або з тим чи іншим господарем. Отже, я також дам покликання на цей документ, який створила. А ще також в цьому файлі ви знайдете питання, які дуже раджу обговорити з приймаючою родиною до або одразу ж після того, як ви до них прибудете. Чим раніше, тим краще. І взагалі, поки з ними будете спілкуватися, намагайтесь якомога більше дізнатися про них і те, що можна, розказати про себе, щоб і вони були готові, якщо Вам, наприклад, потрібна медична допомога, або якщо у вас на щось алергія, то вони повинні про це знати. І так само ви розпитаєте, які у них правила дому, які нюанси взагалі поводження в домі, наприклад, поводження з дітьми. Розпитуйте особливо про дітей, якщо це родина з дітьми, то розпитуйте, просто щоб показати навіть свою зацікавленість і турботу. Дізнайтеся, тому що ви не можете ж просто поглянувши, наприклад, знати, що там в дитинки на щось алергія, і якщо ви хочете чимось пригостити, на вашу думку, невинним, то це може виявитися трагічно. Я сумніваюся, що вам захочеться створювати якісь стресові ситуації для родини, що вас прийматиме. Ось такий сьогодні знову довгенький огляд. Така вже я людина. Я просто люблю довго і детально про щось описувати. І все ж, я дуже сподіваюся, що ця інформація комусь знадобиться. Якщо у вас є якісь конкретні запитання, яких я ще не торкалася в попередньому і в цьому відео, і якщо вам потрібно швидко дізнатися відповідь, будь ласка, запитуйте. Roxy ZooStar також є в Інстаграмі і у Фейсбуці, і просто залишайте коментарі. Якщо я знатиму відповідь, то я обов'язково відповім. Там через день-два я намагаюся відповідати на все, що нам пишуть. Якщо даний контент для вас цікавий і корисний, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, клацніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. І я так думаю, що один раз на тиждень я можу підтримувати цей ритм. На сьогодні я вам кажу hasta luego, до наступної зустрічі. Все буде Україна, вірте в ЗСУ, донатьте. Слава Україні і всього вам найкращого!